Вітаю вас, друзі, в Ужгороді, сонячному Закарпатті. З вами Антиквар Ужгород. І що я хотів сказати? Е, ситуація, як всі ми прекрасно розуміємо, краще не стає. А оскільки я і весь мій канал, і магазин, і взагалі моя діяльність і команда все про інвестиції, антикваріат, як продати і як е, розумно приобрести, то хочу вам порекомендувати. Зараз в цей час, е, перше, максимально спробуйте зберегти ті монети, які ви колись приобрели, які дійсно е, круті, раритетні, цікаві, срібні, золоті. Друге, е, не розпилюйте зусилля на все подряд. Якщо у вас ви з цим працюєте або ви любите старовинні речі, рекомендую акцентувати увагу тільки буквально на три позиції. Це я не говорю просто про метал, я говорю про вироби. Це перше, золоті срібні монети або раритетні. Це топчик для мене, я вважаю, для інвестування. Срібло, золота або якась вінтажна, дуже крута стара ювелірка. І третє б я додав сюди е, серйозні нагороди, фалеристика. І решта все в даний момент не рекомендую. Якщо не маєте, звісно, каналів, де продати.